Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем причасників, з прийняттям святих Христових тайн. Згадуючи випадок із життя людини похилого віку, такий вислів є: «Слава Богу, дочекалась», або «Слава Богу, дожила». Коли люди такого похилого віку говорять слова, ми, молоді, в принципі, їх розуміємо. Ну, прожила людина ще щось дочекалася, ще щось побачила, хотіла побачити. Але що для молодої людини означає «слава Богу, дочекався»? Ніби непритаманні нам слова. Що таке дочекалася? Це ж море планів, про які ти говориш, слава Богу, дочекався. Сьогодні кожен із нас, слухаючи євангельське читання, може сказати: слава Богу, дочекався чергової можливості стати досконалим, бо нічого недосконалого не війде в Царство Небесне. Піст – це не тортури, піст – це не приниження, піст – це сприятливий час для духовного вдосконалення. І ми можемо сказати, як той спортсмен, який йде на тренування, каже: о, сьогодні цей день я знов щось попробую, я знов якийсь зроблю вправу і досягну якихось висот і результатів. Всі ходять сьогодні на спорт. Більшість, в крайньому випадку. Для чого? Для чого ви ходите в спортзал? Хтось каже, для підтримування фізичного здоров'я. Правильно. Для того, щоб в чомусь бути досконалішим, укріпити м'язи. Правильно. Ще можемо 10 привести мотивацій, для чого ми ходимо в спортзал. І це стає модом, багато клубів. Ой, не хочу навіть називати його, стільки всякого разнього є. Мінімум, куди ніхто не ходить, ходить по дамбі. Гуляють всі. А тепер риторичне питання. А духовне життя? На яку ви секцію записуєтеся в духовному житті? На секцію постників, на секцію мовчальників, на секцію і ще щось. Можемо назвати багато напрямків нашої духовної боротьби. Сьогодні ось ця підготовча неділя – це запис, твій запис на якусь секцію.
В іносказательному значенні цього слова. От прийшла неділя митаря і фарисея. Двоє чоловік стоїть в храмі. Ми цю євангельський цей епізод весь час читаємо. Один вийшов виправданий, другий осуджений. Один розказував, я все виконав, а другий не мав що розказувати, що він виконав, просто себе бив в груді. Так, це із життя, але цей євангельський уривок для того, щоб ти в своїй голові зрозумів, а що ти хочеш, в чому суть твоєї досконалості, в чому, що ти хочеш досягнути в процесі цього посту. От питання, в яку секцію духовну ти хочеш записатися, щоб стати досконалим? А для того треба спочатку в першу чергу виявити, а в чому ти собі не подобаєшся? Навіщо записуватися в секцію тих, хто багато читає молитви, якщо він і так читає, коли він об'їдається? Ти записуйся в секцію молись, щоб не об'їдатися. А ти молись, щоб не осуджувати, а ти молись, щоб примиритися, а ти молись, щоб ходити до храму. Ми всі знаємо закон Божий, ми всі говоримо про те, що ми християни. Ми християни-теоретики чи християни-практики? Ми християни по формі чи християни по змісту? Ми християни по моді чи християни по своїй сутності? Чи християни по своїй сутності? От і запишіться в цю секцію. Є такі, ходять до сповіді регулярні. До мене приходять на сповідь, все, потім раз десь пропали, вже не ходять до сповіді, вже все. Я з одної сторони, слава Богу, досконала, вже не треба на сповідь іти. Бо він каже, помоліться, в мене проблеми. Є такі, які треба освячувати все це, треба освятити, потім вже наступило стрітення, навіть хату не освячували. І нікого не запрошували. Кожен день, кожен рік – це праця на дорозі нашого духовного вдосконалення. І не буває так, що ти зробив і більше не треба робити. Ви ж не ходите в спортзал, сьогодні зробив і вважаєш, що цього вистачить на цілий рік чи на все життя. Так, ходите регулярно, постійно, постійно за собою слідкуєте.
То над бренним тілом ми працюємо, ми його глядимо. А над вічною душею нам немає часу, немає можливості, кажемо, попрацювати. Але коли тобі погано, то погано в першу чергу душі, а не тілу. Бо коли ти кажеш, як настрій поганий? Поганий стан душі твоєї, коли поганий настрій, чи поганий стан твого тіла? Через день, кожен день поганий настрій. Значить, а що треба для того, щоб настрій був гарним? Жити з Богом. Душа повинна бути чистою і бачити навколо себе райські оці оселі, райський стан, на якому ти живеш. Навколо тебе не якийсь багненний світ, а навколо тебе райський світ, який певними людьми спотворений, засмічений, в тому числі засмічена твоя душа. Над нею треба в першу чергу працювати. Ось тоді будемо всміхатися, тоді будемо радіти. Із зустрічі, я приводжу вам приклади із зустрічі з вами ж. На зустрічі з однією людиною, кажу, що такі сумні сьогодні? Та нічого, все нормально. І прийшла з день народження. Я тобто я з днем народження. Мало того, що тверезий прийшов на день народження, то ще й поганий, кисленький було день народження. Ви ловите думку, да? Кисленький день народження. Я кажу, а що було кисленьке? Їжа, щось. Та ні, ніби все нормально, їжа була. А чого кисленьке? Якось так кисленько. І що? Я придумала, що тут піти, сказала, що мені треба до людей. Їжа є, люди є, настрій кислий. В чому суть проблеми? Стан, духовний стан твоєї душі. Відсутність в ньому любові. Нема в твоїй душі любові, і ти навколо себе бачиш, і той не той, і той не той, і той, і так не то, і все щось не так. І щоб розбавити цю ситуацію, чим поглощають всі ці оказії, на яких ми збираємося? Телефон. В першу чергу кисленький день народження, це коли після другого, третього стакана вже всі сидять в телефоні. Все, можна розходитися. Я раджу взагалі, щоб вам не спортили настрій на день народження, чи ви не спортили свій день народження, настрій на день народження, коли прийшли, Сидите в гостях до моменту, коли хтось взяв телефон в руки і починає вже комусь писати. Ти насолодився, тобі додому. Йти, спортити тобі настрій, ти не цікавий, тобі не буде цікаво, бо кожен вже зі своїм телефоном. З ким він розмовляє? Ну, уявіть, перед вами Христос, а ви сидите в телефоні. Яка реакція Ісуса Христа? Ти чого прийшов? Ти з ким збираєшся спілкувати, радіти, бути щасливим, збагачувати стан своєї душі? Я нічого не звинувачую, я не кажу, як вам правильно жити. Я кажу, на що треба акцентувати увагу, щоб бути щасливим. На себе, на оточуючих, на місце, де ти знаходишся. І в першу чергу, не чекайте, що радість створить хтось вам. Творіть радість самі. Не чекайте, що вас зроблять щасливими. Я виходжу заміж, чи я одружуюся, я буду щасливим. Самообман. Заміж – це нещастя. Заміж – це можливість бути щасливим. Які умови створити, от тоді буде щастя. Ніхто вас там не буде робити щасливим. Вам створюються умови. Чоловік створює умови для жінки, щоб вона щаслива, а жінка створює умови для чоловіка, щоб він себе відчуває щасливим. Людина створює умови щастя, коли вона створює сама і в оточенні сусідів, родини і всього іншого. Тому звертати увагу треба в першу чергу в своїх проблемах на оцього митаря, який розуміє, що проблема мого життя – це проблема моя особиста. Боже, будь милостивий до мене грішного. Він б'є себе в груді, тому що він розуміє, проблеми, які є в нього в житті, це проблеми, які він створив сам. І йому нема перед Богом чим хвалитися, бо те, що ти зробив добре, що тобі було приємне, чому ти радієш в певний момент, це ти створив разом з Богом. Бог тобі споміг створити добро. Христос поряд з тобою. Він живе з тобою, Він тебе робить щасливим. Не насильно робить тебе щасливим, а дає можливість тобі бути щасливим, бо Він допомагає тобі в усвідомленні твого щастя через працю, через думку, через якусь будь-яку дію. А в чому суть нещастя? Ти його робиш вже сам, бо проявляєш свою особисту волю і йдеш проти волі Спасителя.
Задача Бога, Його внутрішня від любові задача – зробити кожного із нас щасливим. А чому ми нещасні? А тому, що ми відкидаємо допомогу Божому в щасті і йдемо своєю особистою дорогою. То вибір – це чий? Наш. І якщо ти нещасний, то в тому нещасті не винуватий хтось. І сам Спаситель не винуватий, а винуватий ти сам. Бо ти це зробив. Тебе Бог штурхав в бік і сказав: ану-но, на чоловіка нагаркай. Чи ти проявив волю свою, будучи заохочений дияволом? Хіба Христос може людину спонукати до зла? Ні. До поганого? Ні. Спонукати до зла, до поганого може диявол. Але і він тебе не заставить, якщо ти не дасиш свою добровільну згоду. Сам добровільно на це не піддашся. Тільки в такому випадку твориться зло. Нашіптування, твоя згода і твоя дія. Або бездіяльність. Дія чи бездіяльність все одно в кінцевому доходить до того, що ти нещасний. Тому перед Богом треба стояти з чистим серцем. Тому перед Богом треба стояти із бажанням бути щасливим. Що означає стояти перед Богом бути щасливим? Сьомий день. Господь спеціально дає правило, що якщо ти десь і загубився, розгубився, щось зробив не то, мусиш бути в храмі. І сказано, сьомий день Господу Богу твоєму. Присвяти своє життя Богові. Тобто, звір з ним свій розум, свою душу, свої дії. Для чого ми приходимо сюди кожного сьомого дня? Звіряти, чи не заблукав, чи не збився з дороги. А що ми тут чуємо? Світським язиком перечитування законодавства. Збився чи не збився? Тільки це законодавство називається євангельське вчення. Збився ти чи не збився? А якщо зіб'єшся, значить йдеш не з Христом, бо ти або Христовий, або антихристовий. Нема третього. Або ти йдеш з Христом, звірив свій годинник і свій життєвий шлях, або ти йдеш з антихристом. Ну це ціло добровільно твій вибір.
Це ти йдеш, це не хтось тебе веде. Найважливіше в житті – це свобода. Можна мати купу речей і багатство в тому числі, але ти розумієш, що все те, що ти накопичив, найбільше і найскладніше в твоєму житті – залишатися свобідним від того всього. Свобідним. Згадаємо сьогодні притчу, ще одну притчу про багатого юнака. Юнак приходить до Спасителя і каже, що треба для того, щоб наслідувати Царство Небесне? Господь каже, ну ти ж знаєш заповідь, шануй батька твого, роби то-то, і перерахував. І цей так стоїть гордий. Так я це виконав все від юності моєї. Христос говорить йому, та, ну якщо ти виконав, то ти взагалі молодець. Але для того, щоб потрапити в Царство Небесне, роздай все майно, яке в тебе є. І що нам далі оповідає Євангеліє? Відійшов юнак і дуже засмутився, тому що багато мав. Там бажано було б в тому Євангелії дописано, багато мав залежності від цього майна. Не майно проблема, а тому, що він приліпився до майна. Він вважав, що це його все, це його власність. Забувши, що це лише оренда в певному часі використання, яку йому дав Бог. Хто сказав, що все те, що ми маємо, наше є? Абсолютна помилка. І сьогоднішні військові дії, як ніколи повчають, як ми що не зрозуміємо, то це наша проблема. Тих особливо, хто сьогодні на Сході. Здається, мав хату, мав землю, мав майно, мав все в матеріальному значенні цього слова. Прилетіла ракета, наступили москалі, тільки в одних штанах втік, чи в шортах хтось розказує втік. Ми їх зустрічали тут. І де це твоє? Ти ж казав, що все це твоє. А як наші волиняни драпали в Польщу по українських паспортах, повтікали, і хто це сказав, що навіть на Волині, не на передовій, все це твоє. Скільки хатів пустувало і зараз пустує, сидять там. А ти ж казав, що це твоя хата. І твій город, і твоє все. Хто це сказав, що це твоє? Ніхто. Голий приходимо в цей світ, і голий з цього світу уходимо. І не думайте, що те, що ви маєте навіть сьогодні на вас, воно ваше. Вийдете за якийсь кут Знімуть і голі підете додому. Не ваше. Тому притча про цього юнака, що він вважав, що це все його. Він вважав, проблема не в майні, ще раз вам кажу, проблема не в майні, проблема в твоєму розумінні, що воно для тебе означає. Твоєї залежності. Як каже апостол Павел, мені багато чого в цьому житті можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Свобода – найбільший дар, який дає нам Господь і в матеріальному, і в духовному, і в політичному, в любому значенні цього слова. І в першу чергу свобода від гріха. Тобою не володіє диявол, він тобі не дає вказівки. Він спокушає, але вказівки не може дати, тому що ти відкидаєш його волю. Ти маєш свою волю і кажеш, я не буду вчиняти цей гріх, тому що. Мотивація може бути одна. Погана перед Богом, недобре, негарно. Мотивуємо по-різному. Військових взагалі в термін вислів є. Я не можу вчинити це тому чому? Честь офіцера. І каже, маю честь. А це ж не пустий звук, маю честь. Або честь імею. Маю честь. Маю чесноту, маю чистоту, маю гідність і маю свободу. Свободу, яка базується на Євангельському законі. Я не можу переступити цю заповідь. Ось що означає свобода. Свобода від гріха. Життя з Христом, життя в Христі. Ми ці слова беремо, ми кажемо, слухаємо. Хтось каже, не виходить. Нічого страшного. Ми знов приведемо приклад наших спортивних діянь кожен день. Ви що, зразу з першого дня великі гімнасти, спортсмени, олімпійці? Скільки раз треба тренуватися, щоб щось досконало вийшло? Багато разів. І здається, еластичний, пластичний, розтяжки робиш, 2 дні не походив на тренування і кріпатура. А ще з руками більше, а вже й не можеш розтягуватися. Вже й нагнувся і вже скрипить все. І вже ой, нагнувся, невдало. Але все одно нагинаєшся, спортом займаєшся, ходиш, прогинаєшся, м'язи розтягуєш, кардіологію вирівнюєш, прокачуєш все, щоб воно там в тебе працювало і все остальне. Духовна і фізична праця має бути постійною.
Духовна і фізична праця має бути постійною. Тому в цю неділю митаря і фарисея, на тему митаря і фарисея ми детальніше поговоримо наступний раз. Але я сьогодні всіх вас закликаю до одного. Запишіться в духовну секцію на період вашого пасхального поста. В чому ви хочете бути вдосконалими? Не просто я пощуся, я не їм ковбасу і молока і м'ясо. Це не подвиг. Це все одно, що прийти в якийсь спорткомплекс, вдягнути спортивний костюм, підійти до снаряда, пофоткатися, зробити селфі і похвалитися своїм друзям, що ти, типа, ти де? Я в спортзалі. Я в спортзалі, я зараз дуже зайнятий, я в спортзалі. Пофоткався, я в спортзалі. Результати. Тому не записуйтеся лише, що буде піст, я буду худати, буде піст, я в чомусь себе стримаю, там іще щось. Повинна бути праця щоденна, цілодобово 25 на 8, а не 24 на 7. 25 на 8 має бути праця. Отоді вийдете духовно зрілими до Дня Святої Пасхи. Отоді станете більш досконалішими. Тому що, пам'ятайте, нічого недосконалого в Царство Небесне не може ввійти. Не може! Не купим, не по блату, ні по якому. Тільки працею своєю досягнем Царства Небесного. Тільки працею своєю досягнем якихось фізичних, в значенні спортивному успіхів. Тільки працею розуму досягнемо духовної досконалості. Бо кажуть, істина на виріст. Ростеш і піднімаєшся, і все ближче і ближче, ближче наближаєшся до Бога. Тому мої сьогоднішні завершальні слова, Божого вам благословення і до праці. Слава Ісусу Христу! Боже благословення хай буде з усіма вами.